Міжнародний бізнес – ваш шлях до успіху з BL Group. Ви мрієте про міжнародний успіх? Хочете масштабувати свій бізнес, залучити нові ринки, захистити свої активи? Сьогодні світ відкритий для підприємців, але міжнародне корпоративне право – це лабіринт, який краще долати з досвідченим провідником. BL Group – ваш надійний партнер на цьому шляху. Почнемо з основи – реєстрація бізнесу за кордоном. Це не просто оформлення документів, це стратегічний вибір. Ми допоможемо вам вибрати ідеальну юрисдикцію з урахуванням ваших цілей, податків, конфіденційності, репутації. Підкажемо, який вид компанії найкраще відповідає вашим потребам. Від А до Я. Від назви до статуту. Ми забезпечимо швидку та безпроблемну реєстрацію. Після реєстрації компанії наступний критично важливий крок – відкриття банківського рахунку. Сьогодні банки ретельно перевіряють кожного клієнта. Це KYC and AML в дії. Ми знаємо, як пройти всі етапи перевірки з мінімальними зусиллями з вашого боку. Допоможемо з вибором банку, підготовкою необхідних документів та успішним відкриттям рахунку, навіть для нерезидентів.